Ось так молодики в балаклавах вриваються у приміщення і з кулаками кидаються на охоронця. Беззбройний чоловік проти такої юрби нападників нічого не може вдіяти, але все-таки тримає удар. Тим часом з десяток хуліганів розбігаються кімнатами. Звідти одразу долинають звуки, схожі на постріли. Та насправді ніхто не стріляв, то нахаби руками і ногами трощили художню виставку у столичному центрі візуальної культури. Юстина разом зі своєю подругою не постраждала, бо встигла зачинитися від нападників у кабінеті.
Чула крики, було зрозуміло, що громлять виставку, і було зрозуміло, що вони напали на нашого охоронця, залили його з газового балончика і, очевидно, що кілька разів вдарили і просто кричали йому, щоб він ліг на землю і не рухався.
Дівчина розповідає, за 2 хвилини гамір стих, але одразу зайти до зали вона не наважилася. Коли співробітники центру нарешті відчинили двері, то вжахнулися. Навколо немов пронісся ураган.
Поруйнували все захисне покриття на роботах, повписували стіни, проламана ось стіна. Тут було дві роботи, ось ці дві, там три, і ось там також ще дві на ось цій стіні зі зворотнього боку.
Хто ж ці вандали, які підняли руку на художні твори? У організаторів виставки є свої припущення. Це, швидше за все, зробили радикально налаштовані активісти, які ненавидять творчість Давида Чичкана. Вітчизняний художник вважає, що учасники Революції Гідності не досягли бажаної мети. Саме його збірка творів «Втрачена можливість» і могла так розлютити хуліганів. Виявляється, це вже не перша спроба зірвати виставку Давида Чичкана. Минулої суботи група невідомих намагалися вдертися в приміщення, та двері виявилися зачиненими. У розпачі хулігани зірвали вивіску, побили випадково перехожого і втекли. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
За вчинення правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 4 років.
Встановити особи нападників поліцейські намагаються за допомогою відео, але більшість із них були у балаклавах. Якщо поліція не доведе справу до кінця, це обіцяє зробити адвокат художника.
Нужно сделать так, чтобы их, скажем, обидчикам, нападавшим, стало понятно, что сюда больше приходить не нужно.
Від версії про піар-акцію, організовану самим художником, адвокат відхрещується. Мовляв, навіщо тоді було нищити і красти твори? Тікаючи, нападники поцупили кілька картин. Їхня художня цінність не встановлена.